Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. тридцять чотири виїзди за дві години. Збитки від негоди. Коротке замкнення та задимлення, навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей. Літній відпочинок. Правила безпеки на воді. Сам удома, як онук від бабусі зачинився.
Негода, яка накрила Вінницю надвечір одинадцятого червня, добряче попсувала настрій та майно мешканців будинків на вулицях Бевза, Станіславського, Прибережній, Академічній, Верхарній, Успенського, Першотравневій та Тарногородського.
По Вінниці пройшов невеличкий дощ, який переріс у велику зливу. Вона тривала п'ятдесят хвилин. За п'ятдесят хвилин, по нашим даним, випало тридцять п'ять міліметрів опадів у вигляді дощу при місячній нормі вісімдесят п'ять. Колекторні системи водовідведення не встигали спрацювати, тому за цей період трошки виник момент на низнених участках, момент заторів автомобільної техніки, яка дуже оперативно силами рятувальних підрозділів і комунальних служб була ліквідована. Особовий склад цілу ніч працював на оцих заходах рятувальних.
Оно просто вышло из берегов, и сейчас просто очень много воды было. Оно текло там полностью через все.
Працівники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій того вечора тридцять чотири рази виїздили на виклики, відкачали майже дві з половиною тисячі кубів води. В ліквідації наслідків негоди були задіяні двісті десять бійців особового складу та п'ятдесят три одиниці техніки.
Служба знаходиться в режимі постійної готовності. От, у випадку необхідності будуть додатково зосереджені сили, в тому числі і спеціальна техніка.
За адресою вулиця Хмельницьке шосе сім, тринадцятиповерховий будинок. На сьомому поверсі в кабінеті сімсот двадцять три пожежа. Спрацювала сигналізація пожежі. Направте, будь ласка, підрозділ.
Так розпочалися тактико-спеціальні навчання з особовим складом чергових караулів пожежно-рятувальних підрозділів Вінниці. Адміністративна будівля «Книжка» відноситься до категорії об'єктів з масовим перебуванням людей. Через коротке замкнення обчислювальної техніки в одному із кабінетів виникла пожежа. Згідно з тактичним задумом, на момент прибуття чергових караулів з вікон сьомого поверху йшов дим, і працівникам необхідно було евакуюватись. Ланки газодимозахисної служби у спеціальному спорядженні вивели людей через центральний та аварійні входи, ліквідували умовну пожежу.
Відбулися тактико-спеціальні навчання, темою яких було відпрацювання злагодженості дій на об'єктах з масовим перебуванням і, зокрема, на будинках підвищеної поверховості.
Будинки підвищеної поверховості розглядаються споруди вищ-, е, ви-, етажністю вище дев'ятого поверху. Таких у Вінниці знаходиться двадцять чотири будівлі, чотири з них адміністративні і двадцять житлові. Е, Мета і завдання були відпрацьовані, е, якихось порушень техніки безпеки чи, е, невиконання поставлених завдань не було. Тобто загальна оцінка навчань добре. Е, такі навчання планові, ну, вони будуть продовжуватися, е, тому що адміністративні будівлі, де знаходиться ще й одночасно багато людей, вони є, е, для нас, е, найнебезпечнішими.
У навчанні взяли участь сорок п'ять бійців особового складу та вісім одиниць спецтехніки. Ще одна нагальна тема безпеки в теплий період року – відпочинок на воді. Дотримуючись певних правил, ви тим самим бережете власне життя. Ніколи не пірнайте у незнайомому місці. Уникайте води зі швидкою течією. Рятувальники кажуть, не можна заходити у воду в нетверезому стані та влаштовувати водні процедури в неперевірених місцях. Вже цьогоріч на водоймах області загинуло дев'ятеро вінничан. Причини різні, а підсумок сумний. Аби уникнути печальної статистики, правил безпечної поведінки на воді вчать змалечку, зокрема і на уроках. Як засвоюють знання наші діти? Які ти знаєш правила поведінки на воді?
Е, не можна купатись в заборонених місцях, це небезпечно для життя.
Не можна купатися поодинці, е, не можна пустувати у воді, е, е, не можна купатися в, на, е, на надувних матрасах, е, м- автомобільних камерах е, і на дошках.
Перше купання слід починати у безвітряну сонячну погоду, коли вода добре прогрілася. Купатися можна лише у спеціально відведених місцях для купання, наприклад, на пляжах, водних станціях або.